Сьогодні хочемо вам представити новинку від компанії Kermi. Це оновлена система теплої підлоги. Основна новинка – це сервопривод, розумний сервопривод, який має свій чіп електронний, за допомогою якого він може тримати постійну подачу та зворотку в системі контуру теплої підлоги. Для цього в нього є на кожному сервоприводі датчик подачі температури і зворотки, який встановлюється безпосередньо на трубу. Сам сервопривод досить легко встановлюється на колектор і активується простим поворотом механізму. І тепер він готовий працювати. До нього підходить проста система керування, яка вже комутує автоматику кімнатну і системою розподілу теплоносія. До того ж, у нас є досить зручний монтаж тепер доступний, який безпосередньо на магнітах встановлюється дуже легко на систему.
Всім привіт! Сьогодні наша компанія ОВК Системи презентує на виставці installfest сталеві панельні радіатори з Німеччини HM. Є стандартні моделі радіаторів серії Classic з нижнім боковим підключенням, є панельні радіатори з гладкими поверхнями. Є можливість монтувати радіатори як на стіну, так і на окремі ніжки, якщо у вас вітражні вікна до самої підлоги і немає можливості закріпитись до стіни. Радіатори повністю виробляються на одному заводі, проходять повний цикл на заводі в Німеччині від зварювальних робіт до фарбування. Компанія ОВК Системи на сьогодні є офіційним, єдиним партнером заводу HM в Україні. Якщо у вас є потреба в якісних сталевих панельних радіаторах, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо підібрати і поставити.
У асортименті Рафтек з'явилися нові колектори. Це колектор під 90 градусів для підключення приборів, чи підходить для системи опалення радіаторного. З переваг, які в ньому з'явилися, це можливість підключення подачі обратки. Ми можемо змінити ці вкладиші, подача обратка, можемо вибирати приміщення або прибор, який ми можемо підключати. Також на нього підходять євроконуса від звичайного колектора. Нержавійка під трубу підходять, ось це труба RED 2.0, чи, наприклад, труба 20 також підходить в євроконус, трьохчетвертне під'єднання. Також зручний колектор на дюйм, тобто ви можете його монтувати в систему опалення чи водопостачання. І звичайний кран-буксочка, яка дає можливість коригувати поток. Так, вона представлена на два виходи, 3 та 4 виходи.
Хочу вам представити нашу торгову марку «Паскаль». Ми українські виробники твердопаливного обладнання. Тобто в наш асортимент входить котли широкого спектру від 15 кВт до 500 кВт. Це 5 моделей, які закривають різні потреби споживача. Окрім цього, ми виробляємо повний комплекс обладнання для котельної. Це буферні ємкості, бойлери косвенного нагріву, це у нас насосні групи, автоматика і пелетні пальники. Окрім цього, ми вже 8 років виробляємо системи теплої підлоги, це шафи для теплих підлог, це труби теплих підлог і підложка для теплих підлог. Ми українські виробники, знаходимося в Київській області, село Велика Олександрівка, так що купуйте українське, всім тепла.
Виробника Atlas Фільтри, до речі, це механічний, по суті, фільтр, який спроможний видаляти тверду частку з води за рахунок того, що в нас є фільтр колба і в ньому влаштована сітка, яка фільтрує тверду частку. Як це відбувається? Вода потрапляє в фільтр, тверда частка за рахунок того, що в нас є сіточка, залишається в колбі, і потім промивкою це все вимивається в каналізацію. Я зараз продемонструю, як це відбувається. Ну, наприклад, в нас є вхід, вихід, і ось так відбувається фільтрація. Йде вода, в якої є, наприклад, якась тверда частка, це пісочок, мілке каміння, якийсь іл, який потрапляє в водопровід за рахунок того, що, наприклад, є стара зношена система водопостачання. Тверда частка потрапляє через колбу в фільтр і залишається між стіночкою фільтра і сіточкою. Зараз ми налаштуємо цей фільтр на ручну промивку, щоб ви побачили, як це відбувається. Перекриваємо кран і пішов скид води з накопиченою твердою часткою. Фільтр залишається в робочому стані, але відновлюється для подальшої роботи. Сіточка промилась, фільтр висвободився від твердої частки і знову йде фільтрація води. Відкриваємо воду і знову пішла фільтрація.